Розкажу історію в п'ятницю. Пробка. Все, всі стоять, і вони стоять на пішохідному переході.
Угу.
Я по правилам треба пішохідний переход проходити. Тобто ти злазиш з велосипеда, прокачуєш, сідаєш і їдеш.
Угу. Це я знаю, на самокаті так делаю.
Я давно вже велосипедую, і я розумію ці правила. Я, якщо движення там сильно резве, то я спускаюся, перейшов, сів і поїхав.
Угу.
А тут дивлюся, всі стоять. Ну, я можу собі спокійно проїхати, і нікому не буду заважати. Починаю на велосипеді проїжджати. Я не злазив з велосипеда, я на велосипеді проїжджаю. І спереді мене автомобіліст, він піджимається, не дає мені проїжджати. Ну, я злазив, кажу, ну ти чокнутий, тут же ж всі стоять, а він, а ти ж маєш ходити, а що? І спереді машина, за якою він стояв, уїжджає. Він мені каже, їдь. Так я б вже поїхав 5 минут назад, ти б вже собі проїхав. Ні, треба доказати щось, показати, що це ж неправильно. І в нас цей діалог там хвилина чи дві, він вже давно би поїхав, ми б вже давно забули. От що ти хотів мені доказати?
Мені здається, що через те, що люди, от усі автомобілісти на дорозі, вони постійно злі, і дуже часто мені здається, що ти не можеш виплеснутися на якогось типа, тому що у вас закриті вікна, він взяв і уїхав. А на велосипедиста ніби легше скинуть оцей негатив дорожній, знаєш, типу. Може, він з тобою 2 хвилини стояв і не тому, що він тебе прям хотів підрізати, може, його підрізали вже 5 разів до цього, і він такий: "Сука, я щас цього велосипедиста, блядь".
Ну да, може. Да.
Може так, да.